Привіт з Філіппін! Сьогодні ми з вами розберемо цілу павутину філіппінських віз. Якщо ви плануєте подорож на Філіппіни, або ви вже тут і плануєте продовжити своє перебування, віза – це невід'ємна частина. Плануючи подорож сюди, ми з чоловіком зіштовхнулися з великою проблемою. Достовірної інформації в мережі інтернет для українців немає. Навпаки, все, що нам вдалося знайти, нас більше заплутало. Ми робили свої візи самостійно, без агентств, без посередників. Усю додаткову інформацію, фото та ціни ви зможете побачити на екрані, а також під відео. Надіюся, нам вдасться вам допомогти. Також ми закликаємо довіряти, але перевіряти цю інформацію, адже візи – це нестабільність. Все може змінюватися щодня. Для громадян України, а також для ряду багатьох інших держав, безвізового в'їзду на територію Філіппін немає. Обов'язково потрібна віза. Мова піде про туристичну візу 9А2 одноразового в'їзду тривалістю до 59 днів. Її вартість $40. Звісно, спершу ми спробували її оформити онлайн, проте програма дає збій і у нас нічого не вийшло. Наступним головним кроком є пошук посольства Філіппін у країні, де зараз ви перебуваєте. Наприклад, ми, будучи у Таїланді, шукали посольство Філіппін Таїланду. Знайшовши офіційний сайт, на ньому ми побачили офіційну пошту, на яку ми написали та уточнили, чи працює програма для подачі віз онлайн і які документи нам потрібні. Працівники посольства дуже швидко відповіли на наш лист та зазначили наступне. Подача на візу онлайн неможлива, тому що потрібна обов'язкова присутність. Також вони надали вичерпний перелік документів, які потрібно підготувати.
Для туристичної візи на Філіппіни форми 9А2 одноразового в'їзду до 59 днів потрібні наступні документи. Перше. Дійсний паспорт, термін дії якого сягає щонайменше 6 місяців після запланованого періоду перебування в країні. 2. Належним чином заповнена візова анкета з підписом. Відповіді мають бути англійською мовою, повністю та розбірливо друкованими літерами. 3. Дві кольорові фотографії паспортного розміру на білому фоні, зроблені протягом останніх 6 місяців. 4. Бронювання квитків або рейсів, в'їзд та виїзд. 5. Підтвердження фінансової спроможності, будь-яке з перелічених. А. Виписка з банківського рахунку за останні 6 місяців з печаткою банку, що містить кошти, достатні для покриття терміну вашого перебування на Філіппінах. Б. Підтвердження доходу від бізнесу.
Це нотаріально засвідчений гарантійний лист від спонсора з копією паспорта або дійсного посвідчення особи державного зразка та підтвердженням фінансової спроможності. 6. Документи, що підтверджують зв'язки з країною походження, країною проживання. Будь-який з перелічених. А. Довідка з місця роботи, в якій зазначено посаду заявника, заробітну плату, стаж роботи та відсутність заперечень проти поїздки заявника на Філіппіни. Написана англійською мовою, засвідчена підписом уповноваженого співробітника компанії та печаткою компанії. Б. Свідоцтво або підтвердження права власності з його перекладом англійською мовою. 7. Детальний маршрут, план подорожі, в якому окреслено заплановані заходи та пункт призначення під час вашого перебування на Філіппінах. 8. Проживання в готелі або підтвердження проживання. 9. Візи, імміграційні штампи країни перебування. 10. Дозвіл на роботу або дозвіл на постійне проживання в країні перебування. 11. Форма візового зобов'язання. 12. Застосований візовий збір. 13. Для неповнолітніх дітей віком до 15 років, які не подорожують з батьками або опікунами, додаткова вимога. Заява про відмову від підстав для виключення має бути подана особисто батьками до посольства. Важливі нагадування. Рекомендується подавати візові заяви за 3-4 тижні до очікуваної дати поїздки. Подання документів не гарантує отримання заявником візи. Усі документи іноземною мовою повинні мати офіційний переклад англійською. Роздруковані скріншоти та фотографії документів не приймаються. Посольство залишає за собою право вимагати додаткові підтверджуючі документи. Термін розгляду становить 5-10 робочих днів. Подання заяви на візу здійснюється лише за попереднім записом. Оплата за оформлення візи не повертається. Заявники на візу повинні записатись на прийом за посиланням, яке надає посольство. Особиста присутність обов'язкова.
Готуючи пакет документів, ми зіштовхнулися з проблемою. На пункті підтвердження зв'язків з країною походження проживання ми не мали документів, які потрібно надати. По-перше, ми обоє не працюємо. По-друге, оригіналів документів, що посвідчують право власності на нерухоме майно в Україні, ми з собою не маємо. А тобто зробити їх переклад на англійську в нас немає можливості. Окрім цього, я впевнена, що далеко не всі мають хоч якесь майно, рухоме чи нерухоме. Ми написали з цією проблемою в посольство. Працівники попросили надати фотографії цих документів українською мовою і підтвердили, що цього може бути достатньо. Головне, що ми їх роздрукували. Ми також вам рекомендуємо звертатися у посольство з будь-яких питань, адже це ваш час, ваша гарантія і ваша віза. Думаю, все можна якось обійти.
Подача була швидка та зайняла близько декількох хвилин. У нас забрали документи, паспорти, гроші, нічого не перевіряючи, та сказали прийти за готовою візою через 5 днів. Щоправда, ми повернулися пізніше і жодних проблем з цим не було. Головне, збережіть талончик, щоб можна було знову війти в посольство. Віза на Філіппіни – це велика наклейка на цілу сторінку, яка діє 3 місяці. Важливо! Визначення цих 3 місяців починається з дати подання документів на візу. Що ж значить цих 3 місяці, якщо віза лише на 59 днів? Означає те, що протягом цих 3 місяців ви можете в'їхати в країну згідно ваших куплених квитків, перебувати там до 59 днів та виїхати, якщо, звісно, не бажаєте продовжувати. Забігаючи наперед, продовження віз на Філіппінах можливе аж до 3 років без виїзду з країни. Тобто не так, як в Таїланді. І маленька хитрість від нас. Якщо ви плануєте продовжити своє перебування на Філіппінах, зворотні квитки з країни бронюйте з додатковою платною опцією. Тобто це можливість отримати ваучер після повернення, який повертає 90% від вартості квитків. Важливо, перед прибуттям в країну потрібно заповнити travel форму. Вона є електронна. Відкривається реєстрація на неї за 72 години до часу вильоту. Її заповнити легко, посилання під відео нижче. При успішній реєстрації на сайт вам нададуть QR-код. Його просто необхідно зберегти на телефон. Раптом будуть питати. На кордоні в нас все пройшло легко. У нас запитували паспорт, візу дивилися, а також ще раз уточнювали зворотні квитки з країни. Будьте уважні. До речі, e-travel форму у нас на кордоні не запитували. Все ж таки, я думаю, що вони бачать її в програмі під час реєстрації. Проходячи контроль, нам поставили печатки і відлік 59 днів розпочався. Якщо ви плануєте продовжувати візу, це вже потрібно робити на Філіппінах у імміграційному бюро. Такі бюро є на кожному великому острові. Ми жили на Панглао, Бохол, і там ми звернулися в імміграційне бюро, яке знаходиться на заході Панглао. Додаю до нього посилання внизу під відео. До останнього ми не розуміли, що нас там буде чекати, цін та часу очікування. Забігаючи наперед, що для вас буде дуже важливим, візу продовжують не з дня, коли ви прийшли в бюро, а з дня закінчення попередньої візи. Для продовження візи необхідний ваш паспорт і гроші. І беріть більше грошей, тому що ціни ростуть.
Візу можна продовжити на 1, 2 або 6 місяців. На 1-2 місяці ми вам розповімо процедуру, адже різниця тут тільки в коштах. Щодо 6 місяців ми достеменно не знаємо. Дізнаємося більше, лишимо під відео. Ми продовжували на 2 місяці. Прийшли ми в бюро за тиждень до завершення нашої діючої візи. На вході нам охоронець дав анкету, яку потрібно заповнити. Увага! Запишіть вдома номер рейсу, яким ви прилетіли на Філіппіни. Там це потрібно. Далі у вас є два варіанти: експрес-віза і звичайна віза. Вся різниця у часові та коштах. Попередньо ми начитались багато негативних відгуків, що працівники цього бюро на нашому острові всіма методами намагаються людям пропихнути експрес-візу, адже це їхня додаткова премія. Увага! Є цікавий момент. Після перебування на острові більше 59 днів вам потрібно оформити місцеву ID-картку. ID-картка коштує $50. Звісно, в еквіваленті на валюту країни, якій ви це робите. Плюс, якщо ви берете експрес, це 1000 песо. Проте експрес ID-картку вам все одно не дадуть того дня, а аж через тиждень. Ми продовжували візу в грудні 25-го року. Перше продовження на 2 місяці коштує, включаючи ID-картку, близько 7 тисяч песо. Плюс, якщо ви обираєте варіант виконання експрес, ви доплачуєте ще 4 тисячі песо. Всього близько 11 тисяч. Для дітей ця сума нижча, близько тисячі мінус. Наступне продовження буде коштувати 3,5 тисячі песо і плюс експрес 3 тисячі песо. Так як ми в бюро прийшли заздалегідь до завершення нашої візи, ми були налаштовані не робити експрес і таким чином зекономити на двох $150. До речі, заповнюючи анкету, зразу було видно цю філіппінську хитрість. В рядочку, де можна було обрати експрес чи звичайна віза, вони легенько підтерли, щоб не можна було це прочитати. Але ні в якому випадку не думайте, що всі філіппінці такі. Це, скоріше за все, виняток. Прийшовши, ми вели себе стримано, зі всім погоджувалися і були готові чекати скільки потрібно. Заповнили анкету, і у вікні, де жінка перевіряла нашу анкету, вона дуже наполягала про те, що ми обрали експрес-візу. Розказувала про те, що це буде довго, що, можливо, вони не встигнуть оформити, що, можливо, ми не встигнемо зробити за тиждень, що наш паспорт буде летіти аж в столицю Манілу, а це дорога, що він може загубитись і так далі.
Я відповідала, що у нас немає просто коштів, у нас немає вибору, ми будемо чекати стільки потрібно. Також нам наголошували про те, що будуть великі штрафи, якщо ми не встигнемо продовжити візу. Ми все одно будемо чекати, ми будемо чекати, ми розуміємо. Ми прочекали близько 2-3 годин, потім нас запросили до оплати, ми оплатили і нам сказали повернутися через 3 дні після обіду. При отриманні проблем теж не було, ми прочекали недовго і забрали нашу візу. А що в мене в руках? А що в мене в руках? Паспорт! Я забрала паспорт з продовженням філіппінської візи. Це було одночасно легко, одночасно й складно. Позаду мене знаходиться споруда, це бюро імміграційне, в якому всі туристи на острові Пагало їдуть продовжувати свої паспорти. Тут дуже людно і зараз навіть теж є люди, хоча вони працюють до 4-ї години. Не так все було складно, як писалося, але є свої заморочки, про які вже я вам розповіла. Але головне що? Результат? Хочете, я вам покажу, як виглядає ця віза. Так. Це була перша віза, яку ми робили ще в Таїланді, а оце вже вклеїли нам оце продовження на 2 місяці. Філіппіни, ми ще будемо подорожувати. Не всі ще водоспади ми побачили, не всіх печерах були, не всі рибки бачили. Щодо ID-картки, яку ми замовляли, її при виконанні на експрес можна буде забрати лише через місяць і лише в тому бюро, в якому ви подавали документи. У випадку, якщо ви робили експрес, цей термін скорочується до тижня. Щодо наступних віз, ми знайшли інформацію, що їх можна продовжувати онлайн, маючи ID-картку. Там в полі потрібно вписати її номер. Чи дійсно вдасться нам продовжити онлайн, на сьогодні ми не знаємо. Тільки будемо мати інформацію, напишемо під відео. Якщо ви все ж таки хочете робити експрес з ряду причин, вам зроблять це швидко, дійсно, до півгодини і все буде готове. Крім ID-картки, за нею вам буде потрібно повернутися все одно через тиждень, не раніше. Якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях, ми постараємося вам допомогти. Також нам буде цікаво почути про ваш філіппінський візовий досвід. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал, тут багато цікавого. Дякуємо, що з нами.
Давай, мотор.
Тут дуже тяжко записати відео, тому що гудять оці драндулети. Я так нервуюсь, просто. Ні, не добре.